Five, four, three, two, one, zero.
Слава Україні! Шановні мешканці та захисники півдня України! Обстановка в операційній зоні на південно-бузькому напрямку залишається напруженою та динамічною. Ворог продовжує оборонні дії, втрачаючи логістику, можливості підтягування резервів і моральний дух. Протягом ночі наніс два авіаудари по наших позиціях. У відповідь ударний ворожий гелікоптер Ка п'ятдесят два та бомбардувальник Су двадцять чотири отримали пошкодження і поспіхом ретирувалися. Окупаційні війська продовжували обстріли населених пунктів. По Нікопольському району завдали ударів ворожі гради та важка артилерія. Минулося без загиблих та поранених. У Нікополі без руйнацій. У Марганці понівечено кілька будинків, господарських споруд, автівок та газогонів. У Криворізькому районі під ворожий вогонь важкої артилерії та урагану потрапила Широківська громада і Інгулець. Є руйнування приватних будинків, люди не ушкоджені. Перед світанком ворог атакував Миколаївщину ракетою повітряного базування Х п'ятдесят дев'ять, випущеною з Су тридцять чотири. Внаслідок влучання в логістичний склад сталася пожежа, яку оперативно ліквідовано, без людських втрат. Нашими ракетно-артилерійськими підрозділами продовжено виконання вогневих завдань, в тому числі по районах зосередження живої сили, зброї та техніки ворога. Результатом є зменшення потужності ворожих військ на двадцять два рашисти, один танк, гаубицю сто двадцять другого калібру та дві сто п'ятдесят другого Мста-Б, дві одиниці автобронетехніки. Взято у якості трофеїв п'ять одиниць ворожої броньованої техніки та зенітну установку. Корабельне угрупування ворожого флоту тримає на поготові два ракетоносії, споряджені шістнадцятьма ракетами типу «Калібр». Штормова погода змушує їх укриватися ближче до пунктів базування вздовж Кримського узбережжя. Водночас штормове море підвищує мінну загрозу, оскільки зірвані скріплення, вони можуть опинитися в прибережній зоні. Загроза ракетних ударів залишається актуальною і з моря, і з повітря, і з тимчасово окупованого суходолу. Ворог не припиняє практики підступних обстрілів мирних населених пунктів в тилових районах. Тож дії за сигналами тривог мають бути чіткими і швидкими. Не наражайте себе на небезпеку, дослухайтесь до обмежень воєнного стану. Будьте пильні і свідомі, отримуючи та поширюючи інформацію, щоб не орієнтувати ворога, не ширити паніку, підтримувати і допомагати силам оборони. Разом переможемо! Єдність все здолає!